Роберт Шеклі. Координати чудес. Читає Сергій Оробчук. Розділ 11. Отже, це вона і є, Оріне? Запитав Моцлі. Так, сер, це вона, гордо всміхаючись, відповів Орін, що йшов зліва від Моцлі. І що ви на це скажете, сер? Моцлі поволі обвів поглядом луг, гори, сонце, річку, ліс. На його обличчі не відбулося нічого. Він промовив. А ви що думаєте, Бруксайде? Ну, сер, я гадаю, що ми з Оріном створили хорошу планету, затинаючись, відповів Бруксайд. Безперечно, хорошу, якщо взяти до уваги, що це наш перший самостійний проект. І ви згодні з такою оцінкою, Оріне? Звичайно, сер. Моцлі нахилився і зірвав травинку, понюхав її, відкинув, розтер носаком болото під ногами, кілька секунд дивився на сяюче сонце і рівним голосом проказав. Дивуюся, воістину дивуюся. Так прикро, що далі нікуди. Я доручив вам збудувати світ для одного з моїх клієнтів, а ви мені підсовуєте оце. І ви справді вважаєте себе інженерами. Помічники не озивалися. Вони заціпеніли, як хлопчаки, що побачили березову різку. Інженери, відкарбував Моцлі, вкладаючи у це слово з півцентнера презирства. Творчо оригінальні, однак практичні науковці, здатні збудувати планету де і коли завгодно. Пригадуєте ці слова? З рекламного буклета, сер, сказав Орін. Правильно, підтвердив Моцлі. І ви вважаєте, що це гідний зразок творчої практичної інженерної думки? Супутники мовчали. Відтак Бруксайд бовкнув. Так, сер, уважаємо. Ми уважно вивчили контракт. Замовлялася планета типу 34 BC4 з деякими модифікаціями. Саме це ми і збудували. Звичайно, тут лише закуток планети, та все ж. Та все ж я бачу, що ви натворили, і можу дати відповідну оцінку, урвав його Моцлі. Оріне, який обігрівач ви сюди всунули? Сонце типу 0,5, сер, відповів Орін. Якраз укладається в тепловий баланс. Ще пак, укладається. Та ви затямте, що на планету існує ще й кошторис. Якщо ми не вкладемося в нього, то звідки взятися прибуткові? А система опалення коштує найдорожче. Це ми пам'ятаємо, сер, сказав Бруксайд. Нам зовсім не хотілося в однопланетну систему ставити сонце типу 0,5, але технічні умови теплофікації та опромінення. Ви хоч чогось навчилися від мене, закричав Моцлі. Цей тип зірки справжнє марнотратство. Гей ви! Він покликав робітників. Зніміть. Робітники спішно поставили складну драбину.
Один підтримував, а другий розсовував, продовжуючи її в 10, у 100, у мільйон разів. Ще два робітника в міру розсування бігли по ній догори. Обережно там знімайте, гукнув Моцлі. Не забудьте про рукавиці, та штука гаряча. Робітники на вершечку драбини відчепили сонце, згорнули його в рулон і засунули у футляр із написом «Світило, не кантувати». Кришка закрилась і настала пітьма. Має тут хто-небудь голову на плечах, поцікавився Моцлі. Хай йому біс. Хай буде світло. Яке мало бути, стало світло. Окей, сказав Моцлі. Це сонце 05 здати на склад. На такий об'єкт вистачить зірки Г-13. Але ж, сер, знервовано зауважив Орін, у ній бракує тепла. Знаю. Ось тут і покажіть творчий підхід. Підсуньте зірку ближче, і тепла вистачить. Так, сер, вистачить, втрутився Бруксайд. Але відстань замала для безпечного розсіювання радіації. Вони можуть винищити майбутнє населення планети. Ви що? Хочете сказати, що мої зірки Г-13 не відповідають вимогам техніки безпеки? Дуже повільно і з притиском запитав Моцлі. Та ні, я не мав на увазі саме це, поспішив Орін. Я хотів сказати, що вони можуть стати небезпечними, як і будь-що інше у всесвіті, коли не вдатися до відповідних застережних заходів. Ну, це вже ближче до суті, погодився Моцлі. У даному випадку, почав пояснювати Бруксайд, для повної безпеки необхідно, щоб мешканці планети носили свинцевий одяг вагою десь із 50 фунтів. Та оскільки середня вага представників цієї цивілізації лише 8 фунтів, то це неможливо. То вже їхній клопіт, заперечно махнув рукою Моцлі. Не нам учити їх жити. Чи я маю відповідати, коли хтось заб'є пальчик об камінь, який я покладу на цій планеті? Крім того, їм не конче носити свинцеві скафандри. Вони можуть купити, за окрему плату, звичайно, мій сонячний екран, що цілком відфільтрує шкідливий спектр радіації. Обидва помічники розгублено посміхнулися. Орін сказав несміливо. Боюся, сер, що ця цивілізація не з заможних, а вони навряд чи зможуть дозволити собі сонячний екран. Ну і що? Як не тепер, то згодом, сказав Моцлі. Крім того, радіація не вбиває ж одразу. Навіть при ній середня тривалість життя 9,3 року. Для будь-кого досить. Так, сер, понуро погодились обидва інженери. Далі, мовив Моцлі, яка висота цих гір? В середньому 6 тисяч футів над рівнем моря, відповів Бруксайд. Принаймні 3000 футів зайвих, сказав Моцлі. Ви що, гадаєте, гори на вербі ростуть? Вкоротити і вершини здати на склад. Бруксайд витяг записника і занотував розпорядження. Моцлі далі походжав, дивився і хмурився. Скільки мають жити дерева? 800 років, сер. Це модифікована порода яблудуба. Дає плоди, затінок, горіхи, прохолоджувальні напої, три види корисної сировини, прекрасну будівельну деревину, закріплює ґрунти, а ще.
Ви що, хочете зруйнувати мене? Гримнув Моцлі. 200 років з головою досить для дерева. Відсмоктати надлишок еланвіта і передати на акумулятор життєвої сили. Тоді дерева не вийдуть на проектний асортимент, зауважив Орін. Скоротіть асортимент. Досить з них затінку і горіхів. Проєктом не передбачено, щоб ми робили з дерев скрині з усіляким добром. А хто порозставляв там корів? Я, сер, признався Бруксайд. Я гадав, що з ними місцевість стане, ну, трохи затішнішою, сер. Ви бевсь! Визвірився Моцлі. Місцевість має бути затішнішою до оплати, не після. Ця планета продана невмебльованою. Корів у протоплазмовий куб. Слухаю, сер, заметушився Орін. Даруйте великодушно, сер. Будуть іще вказівки. Тут ще з десяток тисяч недоробок. Сподіваюся, ви й самі їх виявите. Ось, наприклад, це що? Він показав на Кармоді. Скульптура чи що? Має піснями чи віршами зустрічати новоселів? Сер, я не звідси, озвався Кармоді. Мене прислав сюди ваш друг Меліхрон. Я шукаю спробу дістатися додому на свою планету. Ці слова, мабуть, пролетіли повз вуха Моцлі, бо не встиг Кармоді закінчити, як той розпорядився. Хоч би що то було, в специфікаціях такого не передбачено. Туди ж його в протоплазму разом із коровами. Гей! Залементував Кармоді, коли робітники підхопили його під руки. Гей, стривайте! Я не з цієї планети. Мене прислав Меліхрон. Заждіть, спиніться, послухайте. Згоріти б вам без сорому, картав Мозлі своїх помічників, маючи, очевидно, на увазі недоречність зойків Кармоді. Це хто додумався? Одна з ваших декоративних оздоб, Оріне? Ні, що ви, заперечив Орін. Я його сюди не ставив. Тоді це ваш витвір, Бруксайде? Вперше в житті його бачу, шефе. Гм, спинився Мозлі, вагаючись. Обидва ви дурні, але брехунами ще не були. Гей! Гукнув він до робітників. Несіть назад. Гаразд, заспокойтеся, звернувся Моцлі до Кармоді, якого трясло, мов у пропасниці. Візьміть себе в руки. Немає часу на вашу істерику. Вже краще, ну от і добре. Та як ви потрапили в мої володіння і чому я не повинен обернути вас на протоплазму?